Господь Бог лихих карає, душа моя знає, стань же Боже, Твою славу, гордий зневажає, вознесися над землею високо, високо, закрий славою Своєю сліпе, горде око. Доки Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою правдою твої люди. В тьмі і неволі закували добро твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали, не зрить Господь, ні житеє знає, умудрітесь, не мудрії. Хто світ оглядає, той і серце ваше знає. І думи лукаві, дивітися ділам Його, Його вічній славі, благо тому, кого Господь карає між нами, не допуска, поки злому ізриється яма. Господь любить людей своїх, любить, не оставить, дожида, поки правда перед ними стане хто б спас мене від лукавих і діющих злая. Якби не Бог поміг мені, то душа жива тьмі ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити, ти радуєш мою душу. І серце врачуєш, і прибуде твоя воля, і труд Твій не всує. Вловлять душу праведничу, кров добру осудять. Мені Господь пристанище, заступником буде, і воздасть їм за діла їх кроваві, лукаві. Погубить їх, і їх слава стане їм в